Галина Воробей – мешканка Бородянки. З двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року до першого квітня населений пункт був під контролем армії Ер Еф. Жінці довелося пережити всі жахи окупації. Тепер перед Галиною нові виклики. Її одинадцятимісячному сину Ярославу поставили діагноз гідроцефалія. Хлопчика мучать судоми.
Пройшли першу реабілітацію в цій лікарні, е, проходили багато де, але Боярка, ну, от я можу по собі, це саме краще. Зараз мало де є взагалі таке, такі реабілітації, а цим діткам, ну, по-перше, це якщо десь є у платний заклад, це дуже дорого.
Повторну реабілітацію Галина з Ярославом також хоче проходити тут, в обласній лікарні. За останні півтора року у реабілітаційному відділенні лікарні стаціонарно пролікували майже дві тисячі дітей. Невдовзі тут планують відкрити ментальний центр. Нині ж запрацювала сенсорна кімната.
Зараз, кажуть, нова сенсорна кімната відкрилася, і ми зараз пройдемо лікування, і після лікування будемо звертатися знову сюди, записуватися, щоб проходити реабілітацію.
Київська обласна дитяча лікарня приймає пацієнтів з усієї області, а також дітей, переміщених з прифронтових територій України. На початку листопада мережа супермаркетів, благодійний фонд та олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики Лілія Подкопаєва оголосили благодійний збір коштів для відкриття сенсорної кімнати. За понад місяць їм вдалося зібрати один і три мільйона гривень.
Ми завжди намагаємося, якщо є така можливість, приймати участь. І на сьогоднішній день ми прийняли рішення, чому б не допомогти саме цій лікарні. Тому е, прийняли рішення дуже швидко, і люди відгукнулися, в першу чергу відгукнулися наші співробітники, звісно, фонд, і дуже швидко закрили збір.
Сенсорна кімната обладнана всім необхідним для реабілітації дітей з аутистичними розладами, психомоторними труднощами, дефіцитом уваги, підвищеною агресією та іншими психічними викликами.
Ця сенсорна кімната буде допомагати дуже багатьом категоріям дітей, тому що це як і ті діти, які, наприклад, тікали від війни і мають зараз Пе Те Ес Ер, і вони тут можуть заспокоюватися і працювати з психологом.
В кімнаті розташоване обладнання, спрямоване на пропрацювання різних видів уваги, зоровий тунель для стимуляції концентрації. Є піаніно, що спрямоване на сприйняття дітьми звуку.
Ми, коли обстежуємо дитину, у нас індивідуальний підхід до кожної дитини. Ми повинні врахувати її розвиток психічний і її руховий розвиток. А потім вже ми підбираємо. Або це буде тільки світло, або це буде, наприклад, навантаження з піаніно, звукове навантаження.
В кімнаті з обладнанням працюватиме мультидисциплінарна команда лікарів, психологи, ерготерапевти, логопеди.
Торкається, слухає, можна інший звук, можна вибрати звук, впізнай звук, розрізнення немовленнєвих звуків, що теж така база для того, щоб потім дитина могла розуміти мовленнєві звуки і мовлення також.
Все придбане обладнання використовуватимуть за призначенням. Адже, окрім дітей з інвалідністю, сьогодні потребу в реабілітації також мають маленькі пацієнти, що внаслідок війни отримали П Т С Р або просто потребують розслаблення та зміни обстановки.
Тут ще може, ну, така невеличка вібрація йде, тактильні відчуття у дитинки, це теж спрямовано на розвиток зорової уваги. А ще, якщо буде тут більш доросла дитинка займатися, то це буде класний релакс.